Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Спортивну базу «Заросляк», що розташована біля підніжжя Говерли, відремонтують за 33 мільйони гривень. Що планують там зробити?
Зробити, щоб були всі умови і душ, і туалет в номерах.
На фасаді ліцею № 3 у Івано-Франківську відкрили пам'ятні дошки двом загиблим бійцям.
Діти щодня, йдучи до школи і повертаючись, будуть бачити портрети цих героїв.
Студенти Івано-Франківського національного медуніверситету провели благодійний ярмарок на підтримку військових.
Підготували різні смаколики, напої, щоб кожен міг перекусити і тим самим долучитися до ярмарку.
У таких номерах у нас проживають спортсмени. Номер розрахований на 3 особи. Тут тільки з умов це душ, тобто рукомойник, все, більше нічого нема. Ну і хочемо зробити, об'єднати тут два номери в один номер, два номери в один номер, і зробити, щоб були всі умови і душ, і туалет в номерах.
Директор навчально-спортивної бази «Заросляк», що розташована біля підніжжя Говерли, показує, у яких кімнатах проживають українські спортсмени під час навчально-тренувальних зборів.
Це покращений номер. В цьому номері вже є душ, туалет, але <clears throat> погано, що камера не передає запах. Ну, каналізація, все, дуже, дуже, дуже поганий запах. Треба робити заміну повністю цього всього.
А ще ремонт електромереж, заміна вікон і покрівлі, утеплення та ремонт фасаду. Загалом, розповідає Василь Федончак, робіт тут планують провести орієнтовно на 33 мільйони гривень. Усі гроші, додає керівник закладу, отримали від Міністерства молоді та спорту, на балансі якого і перебуває база.
Спортсмени відповідно класу чемпіони світу, чемпіони Європи і призери, і чемпіони Олімпійських ігор, звичайно, що хочуть перебувати в нормальних умовах і проходити підготовку в нормальних умовах, коли вони у високогір'ї, у нас на висоті 1330 метрів, у них колосальне навантаження, і після навантаження хочуть проходити нормальне відновлення.
Навчально-спортивній базі «Заросляк» більше 60 років, каже Василь Федончак. З його слів, капітальні ремонти тут востаннє проводили у 80-х роках. Цьогоріч їх розпочали наприкінці вересня, а до кінця грудня планують завершити.
Ця база для спортсменів, Ну, невід'ємне. Ну, тут починається все. Тобто для таких видів, як боротьба, для таких видів, як ну, греко-римська боротьба, бокс, дзюдо, початок звідси.
Загалом на базі одночасно можуть проживати 90 спортсменів. Навчально-тренувальні збори, в яких тривають по 2-3 тижні, каже Василь Федончак. Додає, коли спортсменів немає, на базі мають змогу проживати туристи.
Вартість проживання 280 гривень, 350 гривень з людини за добу – це душ, туалет, ну, всі повністю умови є.
Харчування в цю суму, каже Василь Федончак, не входить. Після закінчення ремонтів прейскурант на базі переглянуть, говорить директор бази. Він додає, що капітальні ремонти тут розпочали у 2021 році. Тоді, перераховує Василь Федончак, провели капітальний ремонт у їдальні, спортзалі та частково відремонтували фасад. Після повномасштабного вторгнення роботи припинили. Микола Попович – майстер спорту міжнародного класу з лижних гонок. Він є учасником чемпіонатів світу та Олімпійських ігор. На базі «Заросляк», каже, провів не одні навчально-тренувальні збори. Розповідає, що гідні умови для спортсменів мають бути в пріоритеті для кожної країни. Втім, додає, варто добре зважувати, куди вкладати гроші під час війни.
Я б всі гроші, ну, більшість давав на війну. Там дронів треба, там люди вмирають. Але, звичайно, це круто, бо і діти ростуть. Дай Бог, щоб тільки сюди не перейшла ця війна. Треба десь займатися. І я тут катався, і ходили сюди пішки знизу від шлагбаума. І, ну, само собою, добре, що це роблять з однієї сторони.
Майстер спорту з боксу Михайло Селіванов каже, базу «Заросляк» відвідував до повномасштабного вторгнення росіян в Україну. З 24 лютого 2022-го у складі Національної гвардії пішов на фронт, де щоденно, каже, є потреба у технічній та збройній підтримці. Але розвиток спортивної інфраструктури, на його думку, має бути не на останньому місці.
Військові виконують свою функцію на фронті, а спортсмени виконують свою функцію, яка також чимало важлива на сьогоднішній день у світовій спільноті.
Ремонтуватимуть навчально-спортивну базу «Заросляк» до кінця року, розповідає Василь Федончак. А з початку січня, каже, очікують на перший заїзд спортсменів. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Чотирьох пацієнтів, які отримали опіки внаслідок вибуху нафтопроводу поблизу села Стримба на Надвірнянщині, транспортували для подальшого лікування до Німеччини, розповіла керівниця Центру термічної травми та пластичної хірургії першого медоб'єднання Львова Галина Саян. До цього закладу пацієнтів на початку тижня доправили з лікарень Івано-Франківська. За її словами, у Львові комбустіологи прооперували 35-річного чоловіка із 50% опіків тіла, з яких 20% глибокі рани. 39-річну жінку доправили із 30% опіків тіла. У центрі їй очистили рани, продовжили перев'язувати та підготували до наступних етапів лікування за кордоном. Також у Німеччину на лікування доправили двох хлопчиків віком 11 та 8 років, каже анестезіолог лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова Богдан Белькевич.
Стан дітей є важкий.
Обох, це є понад 80% опіків, великий відсоток з цього є глибокі опіки.
Якщо вони переживуть транспортування і все буде добре, то в подальшому їх чекає не одна, можливо, десятки етапних некректомій, закриття ран шкірою і з подальшим закриттям їхньої власної шкіри.
Нагадаємо, Суспільне повідомляло, що 30 вересня приблизно о 17-й годині стався порив нафтопроводу поблизу села Стримба, внаслідок чого розлилися нафтопродукти вздовж потічка. Опісля трапилася пожежа. Вогонь перекинувся на приватний будинок. Внаслідок пожежі на нафтопроводі травмувалися 9 людей, 5 із них госпіталізували.
Біля ліцею номер 3 Івано-Франківська зібралися родичі, друзі та побратими В'ячеслава Тушного і Павла Брикіна. Полеглі на фронті воїни навчалися у цьому закладі. У пам'ять про них сьогодні на фасаді ліцею відкрили меморіальні дошки. Захід розпочали із виконання гімну України. Присутнім зачитали біографії бійців, а рідні загиблих зняли прапори із пам'ятних дощок.
Ви не забули мого чоловіка, поставили цю дошку. Я дякую всім. Він в мене був моя опора для моїх дітей. Він був дуже хорошим батьком, хорошим другом. Я вам всім дуже сильно вдячна. Слава Україні!
Учні ліцею поставили під меморіальні дошки свічки, а присутні поклали квіти. Спогадами про В'ячеслава Тушного поділився його командир, з яким вони познайомились в 2014 році на фронті.
Добрішої людини, яка настільки завжди була готова прийти на допомогу, на виручку, дуже тяжко знайти. Славік, дякую за службу. Слава Україні!
Вчителька В'ячеслава Тушного Наталія Галюк розповіла, що після випуску він часто дзвонив, питав, як справи, та заходив у гості до школи. Пригадала жінка і своє перше знайомство із майбутнім захисником.
У далекому 2001 році я стала класним керівником чудових діток. Їм було 10 років. Це був 5 Б клас, і серед учнів був В'ячеслав Тушний. Це був дуже скромний, це був ввічливий і врівноважений хлопчик. Я дивлюся на світлини, маємо альбом нашого класу, і на них дивиться добра дитина з добрими дитячими очима, але водночас вже в той час в нього був мужній, дорослий погляд.
Петро Сукенник, близький друг Павла Брикіна та його родини, каже, Павло був доброю людиною, завжди підтримував оточуючих.
Того року, перед тим, як він йшов на фронт, він мене одне попросив, щоб підтримувати його сім'ю, в разі чого, і я вже щось таке перечуття було, що то щось Недовго.
За словами директорки ліцею номер 3 Наталії Микули, у війні з російськими окупантами загинули п'ятеро випускників закладу.
Дуже знаково, що саме на фасаді ліцею відкриті ці дошки, адже наші діти щодня, йдучи до школи і повертаючись, будуть бачити портрети цих героїв і згадувати про те, що вони віддали своє життя за те, щоб вони могли спокійно навчатися.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
У нас є тубуси від 120-мм снарядів, у нас є ящик від цих тубусів, є патрони 12,5 калібра від кулемета Браунінг американського, потім є тубус, в якому знаходилися заряди до протитанкового гранатомета, гільза від 122-мм снаряду, потім тубуси від 82-мм мін, ну і самі цинкові ящики з вже відстріляними лентами від кулемету Браунінг.
Асистент кафедри загальної практики сімейної медицини Івано-Франківського національного медичного університету Назар Турчин показує трофеї, які виставили на благодійний аукціон, що проходить в межах студентського ярмарку. За його словами, продавали речі, які привезли викладачі-волонтери благодійного фонду «Жінки ми сила» із Запорізького напрямку. Назар Турчин розповідає, що гроші збирали для 78-го батальйону 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Також він проводив майстер-клас із розбирання та складання автомата Калашникова. Серед учасників студент третього курсу медуніверситету Олексій Змієвський. Хлопець задонатив 20 гривень.
Та навчитись спробувати, як то робиться. Бо раніше тільки пневмат розбирав.
І тоді притискаєте просто. Вниз і вперед.
Супер. Тепер контрольний, так?
Тепер контрольний. Вистріл. Ставити на запобіжник догори.
Одним із лотів аукціону був прапор 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України. Його на благодійний студентський ярмарок привіз командир бригади полковник Володимир Логвіненко.
Хочемо виставити разом із ректором, з керівництвом університету прапор 102-ї окремої бригади. Підписаний з вдячністю за допомогу, адже університет неодноразово допомагав бригаді і матеріальними засобами, і найбільшою допомогою він випустив фахівців медичних служб, які зараз рятують поранених в нашій бригаді на першій лінії оборони.
Благодійний ярмарок студенти організували до 78-ї річниці заснування університету. Готувались до події місяць, розповіла президентка Української медичної студентської асоціації в Івано-Франківську Надія Дудчин.
Цю ярмарку підготували найбільше це студенти першого курсу.
Вони підготували різні смаколики, напої, щоб кожен міг перекусити і тим самим долучитися до ярмарку. Також у нас буде майстер-клас по розбору і збору автомату.
Смаколики на медичну тематику представила першокурсниця Богдана Левицька. Каже, кілька днів готувались усією групою до благодійного ярмарку. Своїми враженнями поділились також відвідувачі.
Сьогодні ми пекли пряники, тобто ми їх замовляли спеціально для цього ярмарку. Насправді організація зайняла приблизно 2-3 дні. Звичайно, ми хотіли зробити більш медичну тематику цих пряників.
Бачила оголошення, вирішила прийти. Благодійно, тут треба допомагати. Цікаво побачити, що тут як.
На благодійному аукціоні були також представлені лоти від викладачів та виконуючого обов'язки ректора університету.
Надзвичайно цікаві лоти запропоновані і адміністрацією, і працівниками Івано-Франківського національного медичного університету. У нас є ікона, яка передана митрополитом Війтишином з його підписом і побажанням, і зі всіма атрибутами. У нас є ряд підручників, які, напевно, принесуть якусь користь. І в нас є багато-багато ще інших сюрпризів.
Співорганізаторка заходу Надія Дудчин розповіла, що під час ярмарку студенти та викладачі провели три збори. 30 169 гривень зібрали для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 24 тисячі гривень для 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України і для благодійного фонду «Жінки ми сила» 9 360 гривень та 10 євро. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.